Коли людина стикається з травмуючою правдою, особливо глобального масштабу, свідомість, щоб уникнути стресу, витісняє це знання. Вона приховує загрозу, відтісняє її з поля уваги, ніби кажучи, потім не зараз, не зі мною. І в цьому одна з головних причин глобального мовчання. саме тому. Люди не хочуть чути гірку правду і нести її далі. Це форма психологічної паралізації. Доти, доки ми, як суспільство, не усвідомимо цей механізм. Доки не почнемо протистояти йому, будь-які навіть найважливіші знання і найпотужніші наукові попередження зникатимуть зі свідомості людей, перш ніж вони могли б перерости у дії. Цей внутрішній механізм блокування запускається страхом, страхом перед тим, що загроза реальна, що це вже не десь далеко, не в абстрактній перспективі, а в нашому житті. Тут і зараз свідомість чинить опір прийняттю нової картини світу, оскільки вона вимагає змін. Але коли настає реальна катастрофа, удар катаклізму, ті ж самі люди починають питати за що? Відповідь проста за те, що вчасно не відреагували. Не передали, не захотіли почути, саме страх перед правдою в такі моменти і стає справжньою причиною трагедії. Тим часом у людства все ще є можливості. У нас є наукові знання, є технологічні рішення, і найголовніше є підтвердження, які не можна ігнорувати.